Для осіннього високовітамінного антивірусного салатику нам знадобиться всього два інгредієнти: томатний сік або пюре і, звичайно, цибуля. Цибулю ми тоненько нарізаємо, тоненько і дрібненько, і підмариновуємо. Я даю сіль, трохи цукру, трохи олії, чорного перцю і так пальчиками прям переминаю, щоб трошечки пустила сік і оцю свою гостроту випустила, тому що ми будемо кормити і дітей цим салатом. Ну, звичайно, що дорослих дітей. Отже, друзі, ще називають його сальса, ну ми так звикли ЧИПОЛІНО, з того його так і називаємо. Можна їсти це з хлібом, хто любить вимакувати хлібчиком залишки після салату з помідорів, коли маринована цибуля, помідори, юшечка, оця олійка. Отже, сіль, так само цукру даємо. Або можна й більше, тому що ви ж розумієте, цибуля гостренька, сік томатний, ну в мене пюре кисленький, чорний перець свіжомелений і олія. Це може бути оливкова олія, найкраще соняшникова свіжа, холодного віджиму, або навпаки смажена, щоб пахло так від цього салатика, аромат був. Гарненько все перемішали, перетовкли і заливаємо томатиком, щоб покрило хорошенько. І даємо настоятись в холодильнику, або якщо прохолодно в квартирі, то прямо на столі. Також ця заправочка дуже підходить до піци. Якщо от ви наготували багатенько і у вас залишилось, то на другий день те, що треба. Готово, друзі. Найкраще смакує з картопелькою пюре, в мундирі картопля, якщо ще оселедець, або ось так ложечка з краю для користі, для вашого здоров'я. Спробуйте, друзі, як тільки вам сподобається, так ви кожну осінь, як оце сезон вірусів починається, будете готувати, повірте мені. Все, друзі, шануйтеся, всього найкращого вам, приємностей.